Вов, розкажеш, скільки реально може заробляти барбер? Такий, типа, не суперспеціаліст, такий, як ти, но, ну, типа, не, ну, такий, ну, нормальний, ну, от серйозно, ну скільки, типа, от, реально перукар, чи як там правильно, барбер може отримувати за одну стрижку і скільки, ну, своїх грошей.
<laughs> Не супер спеціаліст. А,
Понімаю, що всіх по-разному, я не кажу в тебе, но вообще.
короче, середня в місяць, середнього.
Ні, не середнє з місяця, давай по людині.
Ні, середня в місяць середнього мастера 40-50 тисяч.
Давай за людину. О, нормально. Ну, а так, типа, зараз, давай посчитаємо, типа, зараз за одну стрижку скільки майстер може мати? Ну, бля, ну в натурі.
50 гривень.
Ну, скажи, ну, ні, я не кажу свої, скажи приблизно.
В залежності від його ціни.
Приблизно.
40-50%.
40-50%. 50% це типа, то есть 50% ти як власник віддаєш йому, а 50% по факту собі в карман ложиш?
Не я собі в карман ложу, а фірма заробляє, оплачує рахунки.
Твоя фірма чи ні?
Ну, фірма моя.
<laughs>
Але я не можу так просто взяти гроші.
Я понял, ну ти ж маєш ще за оренду заплатити, ще щось, якійсь жінці якийсь айфон купити, ще якийсь там свій
Ні, ну це вже мої особисті, це не рахується.
машину якусь заправити, трохи на таксі потратити, на 50 грам.
Це ти особисті говориш.
Ну, а реально, типа, 50% може мати людина, тобто чим кращий ти барбер, тим дорожча стрижка. А скільки може от в день людина постригти?
По-різному, блін, 8-12.
12 людей? Ну, ти годину мене стрижеш, що ти 12 годин на роботі?
А я що, собираюся стригти так багато?
Десь.
Мені не треба.
В тебе дорога стрижка, тобі і мене хватає, одна стрижка в день і нормально живеш, я понял.
Да. Я тебе постриг, як хтось постриг 5 людей.
Пока, Вова. Він кожен день піднімає ціну, кожен день. Я до нього тільки що пішов, він каже, слухай, в мене спрей з морською водою появився, я буду тобі бризгати коси. Я кажу, нахер мені той спрей, ти знов ще 200 гривень зверху візьмеш за той спрей.
Так легко розводити необдарованих клієнтів.
Він каже, так, дивись, мити голову 300 гривень, мити голову теплою водою 500 гривень. <laughs> Кажу, Вова, ти що гониш? В нього...
А ти комуналку бачив?
А я ще зайшов туди в туалет, типу, до нього, в нього бумага з подогрівом.
Що ти репетуєш?
Там подивіться відео попереднє, як він гріє туалетну бумагу. Це для комфортного <laughs> підтирання клієнта. Я не знаю, що він робить з тою. Чи це якась беушна бумага, яка впала в унітаз, ти її сушиш. Хрен його.
Блять, спалив.
Коротше, всі заробляють як можуть. Ну, Вова і виділяється.